Як, е, можливо, навіть об'єднання людей з різних регіонів, е, наскільки вони можуть е, щось змінити?
У нас є команда, знову ж таки, з Одещини. Є Марійка, яка в двадцять третьому році була учасницею віднови. І цитую її, вона казала: я прочитала відновлення, думаю, боже, я ніколи в житті шпателя в руках не тримала, навіть не розумію, що це. Це до того, що вам не обов'язково вміти це робити. І якось, каже, в останній момент подалася на віднову, поїхала, надихнулася, вирішила, що треба щось зробити. І познайомилася з Євгеном, який теж в Одесі, але вони не знайомі були до того, який теж був на віднові. І вони такі: а давай створимо молодіжну організацію громадську, а давай. І от минулого року вони успішно реалізували обмін в Одесі. Цього року їх знайшли а, з Доброслава органи місцевого самоврядування. Тобто у нас уже запит іде не від громадських організацій, а від громади. Вони домовилися, вони знову подали, і от уже є підтвердження, що в Доброславі цього року вони ж будуть реалізовувати. І вона зараз скрізь виступає, і о, в неї такі дуже надихаючі тік-ток, вона така маленька, каже, якщо ви думаєте, що може маленька дівчина змінити, і от подивіться, можна доносити думку, і от про це, про це об'єднання.